Друзі, всім великий привіт. А, вибрались з Сережею ми в лісок. Ось такий, значить, я буду з тьоркою. Minelab x-terra Pro, е, поки що на десять кілогерц. Хоча може й на п'ятнадцять вімкнути. Ну ладно, хай поки буде десять. Е, програма поле два. Швидкість два. І чуйка максимальна. Значить, що ми робимо? Е, прийшли на одне місце, тут колись Серега зацепив, е, були срібні монети середньовічні, трояки, шестаки. Прийшли ми сюди, рішили трошки розрити. Ось як ви бачите, зняли ґрунт. Дивіться, тут є якийсь сигнал. І тут є якийсь сигнал. Він навіть аж там десь. Е, спробуємо копнути, не знаю. Ага, корінь.
Ну, то корня подожди.
Кидай. Не поняв. Чи воно десь вниз впало?
Може впав, бля.
Да. Ось щось є. вісімнадцять двадцять один.
Мені показалось теж, я побачив.
Є.
Трояк.
Або півторак.
Трояк, бо грубенький. Ні? Бля, щось, ні, щось здорове для трояка.
Півторачок.
Півторак. Я ж кажу, для трояка якесь.
Півторак, друзі. Срібний півторачок.
Ти не, не ну він поламається, не цей, сильно не чисть.
Перший є. Супер, а ну тримай. Зараз ще другий сигнал той копнем.
Постав до себе. А, ти хочеш. Його краще зараз не терти, бо.
Так. Копнем зразу цей. Там прям щось є.
Ну, щось випало вже.
сорок п'ять. сорок чотири, сорок п'ять.
Значить мелькнуло, блядь. Ні, чи це мені показалося.
Є. Оце трояк, походу.
Вряд ли.
Думаєш?
Так, наверное. А, трояк, да.
Троячок. Троячок, друзі.
Да.
Ух, шикарний.
Не, він теж погнутий.
тисяча шістсот двадцять перший рік. Зараз покажу вам їх ближче. Крутяк. <laughs> Супер. Так, друзі, значить, там більше не було монет, ми все зарили і пішли так по лісі походити. Спіймав я сигнал. Поставив, до речі, п'ятнадцять кілогерц. двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два. Чуйка максимальна, швидкість два стоїть. Ну, але дві монети. Дві монети тих знайшли. Тоже непогано. Не поняв. Десь щось є. М. На жаль, алюмінь. Що, друзі? Ха. Дивіться, значить, е, проходили ми, по-перше, дуже вже довго. Е, просто купа мусору, е, пробки, фольга, е, алюмінь, ну, дробіни, все що хочеш. І ось в мене випало двадцять копійочок, п'ятдесят шостий рік, рамочник. От. І що, власне, почав знімати, дивіться. Тут все пищить. Значить, поставимо ми, мабуть, таку рукавичку і монетку туди. І зараз спробуємо трошки порозривати. Так, щось тут.
Друзі, є монета. Так, що це у нас? десять копійочок. Да. п'ятдесят сьомий рік. десять копійок, п'ятдесят сьомий рік. Аби ще корні не заважали. Десь сюди воно йде.
Це він хоче, що ли?
Опа. Є. Так. Теж двадцять чи п'ятнадцять.
Важко.
Да, п'ятнадцять. п'ятдесят п'ятий рік. Так. Двадцятка.
Жовтеньких немає.
Да, жовтеньких поки нема. Двадцятка, який рік? Не видно. Тут є. Так, десять. Нормально.
Жовтих немає, да?
М-м. Ще є ось викинуті. О, ще десять. Так. Не срібло, але і то приємно. Кінець. Так, і того. Що ми маємо? Що ми маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві двадцятки, одна п'ятнашка і три десяточки. Нормально.
Так, друзі, був сигнал, просто, дивіться, ногою відгорнув листя. Ось, а воно ось під листям, дивіться, було колечко. Прикольно. Якесь мідне. Чи що? Мідне і як то позолочене може. Якісь візеруночки є там. Ну, прикольно. Ось таке колечко. Берем. Так, друзі, доходимо до машини, дивіться. Випала така набойка на чобіт середньовіччя. І, друзі, це з тих ранніх е, до тисяча шістсотих років. От так. Не глибоко, я думав, що якась шляпа буде. Он підковернув, воно під деревом. І вилізла.